Пара літо. Стан резини майже новий. Бачите, ще не стерлась навіть насічка заводська. Так, це буде Continental. Conti Sport Contact п'ять. Розмір двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять вісімнадцять, сто В. Захисний борт є. Так, що у нас тут буде середина двадцять першого року. Країна. Країна. Португалія. Така пара в новому стані. Контік двісті тридцять п'ять двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять вісімнадцять Continental може бути за шість тисяч два колеса.